Просимо до слова уже трошки, може, в іншому жанрі, більш практичному вимірі, отця доктора Петра Ґаладзу, професора Інституту східнохристиянських студій імені митрополита Андрея Шептицького, який нас повинен упровадити у е, літургічне, так мовити, літургічний вимір чину єпископської хіротонії. Прошу, отче.
Слава Ісусу Христу! Дуже дякую за, за запрошення, можливість тут бути. Я вже дві ночі не спав, щойно прилетів з Канади вчора, так що, якщо не хочуть, чи будуть якісь єресі, на щастя, є два єпископи, які право правлять слово істини. Хоч, з другої сторони, треба пригадувати собі те, що завжди блаженніший Любомир Гузар говорив перед своїми такими більш науковими виступами, що він все ж таки боявся не раз виступати з богословськими доповідями, бо пригадував всім, що в історії церкви дуже часто найбільшими єретиками були саме єпископи. Так що, але я все ж таки буду просити владик мене виправляти, якщо будуть якісь єресі, не, не бажан чи, чи а, та, не єресі через те, що я вже два дні не спав. Я попрошу, може, якщо можна мікрофон, мені буде легше, якщо я буду так. Та, ні, але просто не раз легше. Так. Щоб я не заснув, то я буду ходити. Отже, всі ви повинні мати такий нарис, це є тільки шкелет, очевидно, це не є ціле богослужіння, яке ви будете сьогодні ввечері, завтра переживати. Насамперед хочу одне дуже важливе підкреслити. Ми модерні, бо, властиво, постмодерні люди не мають тої самої проблеми. Модерні люди дуже часто мають проблеми, що дивляться на всякі такі речі, літургійні справи, як на церемонії. І виникає страшна проблема, бо є дуже тяжко тоді тій модерній людині бачити, як це все пов'язане інтегрально із життям. Отже, треба зрозуміти, що літургійна ментальність випливає із доби, коли не було того дуалізму, того роздвоєння між внутрішнім і зовнішнім. Ми дивимося на це і кажемо, зовнішні церемонії. Це не ніякі церемонії, це навіть не є обряди в такому звичайному світському сенсі. Це є життя. Це, що ми будемо сьогодні переживати, є життя у найбільш автентичному сенсі. Отже, починаємо від е, першої половини першої сторінки. З долини є нумерація один і два. Отже, з самої гори бачите е, число один, Архієратикону А К Ц вісімдесят восьмого року, Рим, теперішній текст в Україні. Це єдиний випадок, де я так обширніше застановляюся над різницями е, в обрядах, е, в чині, в чинах, е, які Появилися ще у вісімдесят восьмому році в Римі, це фактично наш офіційний архієратикон, але ви зараз побачите, що дуже цікава еволюція відбулася. В дечому, на мою думку, позитивна, в дечому не може найбільш позитивна. В всякому разі, сьогодні ввечері буде не хіротонія, не рукоположення, це, це то саме свячення владики номіната, але найменування. Це фактично є досить пізній обряд, ну, з перспективи історії церкви, що-небудь, що кристалізується, що десь в чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті вважається пізнім. В всякому разі, це є спосіб, який е, виникнув з, з того, що я міг зрозуміти, щоб подбати, щоб якісь невідповідні претенденти не з'явилися раптом на службі Божій і казали, а тепер буде хіротонія, це єпископ мене, мене буде, ці єпископи будуть мене висвячувати і так далі. Отже, йде найменування, а що на другий день приступається до того, що є саме головне, а саме таїнственне свячення, таїнственне рукоположення в контексті Євхаристії. Бо ми, знову ж, в нашій модерній е, ментальності не раз уявляємо собі, що владика – це в першій мірі адміністратор, це в першій мірі якесь канонічне звання, якийсь статус. Ну, найменування, яке зв'язане якраз з тим канонічним статусом, воно має своє значення, але воно не є головне. Завтра буде головне, а саме рукоположення в контексті Євхаристії. Отже, якщо йдеться про цікаву різницю, яка випливає з, зі зміни в обставинах між вісімдесят восьмим роком і теперішнім часом, ви відразу побачите, що там, де є е, число чотири, там нема згадки про синод, бо в той час вважалося, що наш синод не має всіх тих правосильностей, які він сьогодні має в Україні після того, як церква сьогодні діє на, на своїй території, без якихось закидів, що ми якісь, я не знаю, мандрівні християни без, без своєї території і так далі. Так що раніше не було згадки про, про синод, тепер є. Як переходимо тоді до п'ятої точки, п'ята точка, бачите, тут з правої сторони число п'ять. Тут є один такий момент, який фактично не був присутній в архієратиконі вісімдесят восьмого року і фактично ніколи не був присутній е, у візантійській традиції. Ми це здобули під впливом латинського заходу, а це є е, складення присяги.
Я думаю, що ви свідомі того, що навіть шлюбної присяги не було аж до сімнадцятого століття в жодній східній церкві. Тепер, чи це добре, що є присяга, чи ні, це можна дискутувати безконечно, в деяких випадках може дуже добра річ, але уявіть собі, що довгими століттями християни вважали, що попросту так є так і ні є ні, так як пише в посланні святого Якова. Знаєте? І тому присяги – це щось дуже пізно. Знову я не буду входити в це, чи, чи це треба було елімінувати, але просто хочу звернути увагу на це, що це, так би мовити, є спосіб, щоб якось йти на руку упалій людській природі, впавшій людській природі. Наша природа є упала, вона упавша, і тому треба від людей не раз вимагати присяги, але це щось е, досить пізного. І, і я кажу, що в вісімдесят восьмому році в архиєрархії такої, такої присяги не було. Е, переходимо до шостої точки. Тропар і кондак, які там є, це є тропар і кондак П'ятидесятниці, зелених свят, зіслання Святого Духа. І ми це співаємо, чи хіротонія відбувається е, на Вознесення, чи хіротонія відбувається під час посту, коли би це не було. Чому? Бо церква – це є постійна епіклеза, постійне призивання Святого Духа. І апостольський збір, цебто єпископський збір, проявляється найяскравіше на зелені свята. Є навіть ікони, де чудово дванадцять апостолів сидять е, на синтроні разом в такому півколі, Святий Дух сходить на кожного, є гармонія, і апостоли роблять те, що фактично є найважніше, вони голосять Боже Слово. Отже, тому ми маємо тропар і кондак е, з празника зіслання Святого Духа. Отже, це сьогодні ввечері відбувається перед вечірнею. Я вас заохочу не тільки сьогодні, але щосуботи йти чи до Святого Юра, чи до іншої церкви на вечірню, а зокрема до собору Святого Юра, бо там прекрасний хор. Можна чудово помолитися. Отже, тепер переходимо до самого чину архієрейського рукоположення. Рукоположення – це є свого роду е, переклад грецького хіротонія, хоч в стислому хіротонія означає простягнення руки. Що простягаються руки і кандидат є, є висвячений, але завжди е, зараз перейдемо до цікавого нюансу. Отже, в Новому Завіті вже, наприклад, в другому посланні до Тимотея, перший розділ, шостий вірш, це є згадка про рукоположення, але, як я згадав, є цікавий нюанс стосовно єпископів, тому що Христос апостолів не рукополагав.
Він їх вибирає, і вони стають тими особливими носіями благовісті для дванадцяти поколінь Ізраїля і тим для цілого світу, тим, що вони перебували у присутності Божого Слова. І тому, у протилежності до всіх інших рукоположень, в цьому випадку е, рукоположення відбувається через те, що єпископи накладають Євангеліє на голову. Вони свої руки не кладуть, кладуть Євангеліє. Отже, живе Боже Слово, яке має бути живе, проповідуване живе через євангельський текст, це є, так би мовити, той, той ключовий символ, яким символізується передавання божественної благодаті для єпископського служіння. І ми побачимо, що це відбувається пізніше. Отже, точка восьма. Як віруєш? І тут я обтяв дуже-дуже всього кілька речень із тих довших ісповідей віри. Для декого з вас це буде звучати якась дуже-дуже дивна лекція з догматики. А фактично це належить до найважливіших елементів, на мою думку і на думку церкви, хіротонії. Чому? Ідеї мають наслідки. І як думаєш, як віруєш, так ти дієш. І зверніть увагу на те, що тут, коли отець Борис буде говорити про свою віру, як він вірує, і дуже детально, з різними нюансами, це є надзвичайно важливим, тому що як прочитаєте Святе Письмо, там дуже рідко є, виникає проблема атеїзму. Найчастіше виникає проблема ідолопоклонства. Люди готові вірити в різних богів. І кожен з нас вірить в різних богів. Питання є, чи ти віриш в правдивого, живого Бога. І тому отець Борис сьогодні, перепрошую, завтра рано, перед самим рукоположенням, буде дуже обширно, детально говорити, як він собі уявляє того Бога. Не для того, щоб обмежувати того Бога, але для того, щоб відкидати всі помилкові поняття. Переходимо до дев'ятої точки. Бачите, що він постепенно йде на орел. Орлець – це є такий маленький килимчик. Ви часто це бачите на архієрейських літургіях. Орел цей зображений над містом, він витає над містом, і той орел в цьому випадку має бути єпископ. Єпископ заглядає, він дивиться, він опікується, так як орел над містом, літає і, і, і попросту спостерігає за тим, що там діється. Прошу? А так, епіскопос означає наглядач. Епі, скопео, скопос, знаєте, я наглядаю. Так що це є, це є етимологія самого слова а, єпископ.
Переходимо до, тепер до дванадцятої точки, бо дев'ята, десята, одинадцята, вони всі попросту мають до діла з тим, що він має більш і більш обширно, більш детально пояснювати правильні, чи просто представляти правильні думки про те, хто є цей Бог, як він діє. Тепер, коли ми переходимо до дванадцятої точки, ми бачимо, що сама хіротонія відбувається аж після того, як всі заспівали Святий Боже. Так що це, що дотепер було перед тою маленькою гравюрою, це все відбувалося перед Благословенне Царство. Чому в цьому випадку саме рукоположення відбувається після Святий Боже? Бо якщо ви вже були на єрейських, на священничих свяченнях, ви знаєте, що священника висвячують після анафори. Перепрошую, перед, перед анафорою, після вірою. Ну, перепрошую. Так. Я вам казав, що я вже два дні не спав. В всякому разі, так його висвячують, щоб він мав, міг брати участь в анафорі, бо він має бути посередником для посвячення, для, для освячення хліба і вина, щоб це було тіло і кров Ісуса Христа через призивання Святого Духа і повторення слів Христових. Діакона висвячують вже після анафори, бо він в анафорі не, не бере участь, він не повторює слова Христові, він не призиває Святого Духа. Але дивіться, де висвячуємо єпископа. Перед апостолом, перед Євангелієм. Бо особливе завдання єпископа є право правити слово істини. Ортотомунтон означає по-грецькому, це попросту, що він право, він попросту так крає і ділить те слово в правильний спосіб, щоб кожен міг наповнитися тим, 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 тим Словом Божим. Так що ми висвячуємо його для тої функції. Очевидно, священство, діаконство – це не є в першій мірі функціональна річ, це є покликання, це є стиль життя і так далі, але воно має функціональні моменти. Цебто ми висвячуємо єпископа, щоб він таке проповідував. І тому ми це робимо якраз після Святий Боже. Я скоренько перескочу до чотирнадцятої точки. Є цікавим, що знаємо вже про жезли від сьомого століття. Мабуть, перед тим давали жезли, але нема згадки про це. Я попрошу, щоб ви подивилися на, на рисунок жезлу, який є біля чотирнадцятої точки. чотирнадцята точка. Point fourteen.
Ця форма жезлу – це є найбільш типова форма жезлу протягом останніх століть в нашій церкві, Українській греко-католицькій церкві. Очевидно, є різні форми, але для мене особисто це, ця форма має колосальне значення, бо воно представляє єпископа як цілителя. Чи хтось з вас знає, де є згадка в Старому Завіті про те, що люди після того, як вони е, чи стали е, недужими, мали подивитися на змія, який був піднесений Мойсеєм. Я вже вам даю е, е, спосіб, щоб подумати, де це може бути. І вони тоді є зцілені. А Христос сам каже, коли Син чоловічий буде піднесений, тоді притягне всіх до себе, як, як цілитель, який буде піднесений на хресті. Всякому разі, хтось знає, де це є? То пізнати, що ви не є протестанти. Прошу? В Старому Завіті, дуже дякую. В книзі, я, ви знаєте, я так само думаю, я забув, то в книзі чисел. Але до, до, дуже, як кажуть по-англійськи, good guess, дуже, дуже добре е, вгадали, але низьковідсотково. Отже, зцілення, єпископ як зцілитель. Отже, е, є цікавим, що у вісімдесят восьмому році в архидиаконі подають, щоб жезл подавати на початку, а завтра ви бачите, що дає, дають владиці вже під кінець. І це зовсім також логічне. Тепер переходимо до шістнадцятої точки. І це є так звана, якщо вже думати схоластичними категоріями, це є так звана форма таїнства. Тобто це є есенціальні слова, без яких ніхто не може бути свячений на єпископа. Для нас в цьому контексті є цікавим подумати над тим, що коли е, тодішній митрополит Йосиф Сліпий е, мусив висвячувати е, Василя Величковського в готелі в Москві, він, очевидно, не мав більше часу, щоб які-небудь інші молитви. Це є ті слова, що він промовив. Дуже зворушливі слова, незважаючи на те, що раніше це не були так звані найважливіші чи есенціальні слова цього таїнства. Отже, я прочитаю разом, шістнадцята точка. Божественна благодать, що завжди недужих оздоров-, оздоровлює і те, що їм не достає, доповнює, поставляє боголюбішого єрея Бориса, вибраного на єпископа Богоспасаємого міста. Як то називається знову? Катагорія чи щось такого. Так. Ви знаєте, що згідно з канонічним правом він не має права відвідувати того міста? Ви то знали? Вам то сказали Владико номінанте?
Якщо воно ще існує.
Ось, якщо воно ще існує, так. В всякому разі, ми пізніше про це можемо поговорити. Отже, тож помолімося за нього, щоб зійшла на нього благодать Всесвятого Духа і промовмо всі. Отже, ви можете побачити, чому це є, навіть якщо вже думати схолястичними категоріями, чому це саме є найважливіші слова. Бо якби не було, що, що, що людина може робити, що єпископ, як, як владика наш згадав, що він може робити без Божої благодаті? Знаєте, це є сутність його життя. Отже, ем, і для порівняння подивіться, де є два ті числа, нумерації п'ятнадцять. Отже, колись було тільки вибором та вподобанням Святішого Римського престолу, а тепер є вибором Священного Синоду Єпископів Української греко-католицької церкви та благословенням Вселенського архієрея Венедикта. Мені здається, що може бути деякі нюанси, коли йдеться про території поза Україною, але факт, що синод тепер яскравіше виступає, це для нас є дуже-дуже важливий момент. Переходимо до шістнадцятої точки. І це вже є дві молитви, які вже нам відомі, принаймні з восьмого століття. Так що дуже стара частина. Фактично та частина Божественна благодать, вже шістнадцять, а Божественна благодать, я два рази подав шістнадцять чогось, я не знаю. В всякому разі, Божественна благодать, і тоді ця друга молитва, там, де пише «Сам владико всіх укріпи приходом», і тоді молитва, яка є біля а, числа сімнадцятого, це є найстарші елементи, які, як я згадав, вже виразно проявляються в восьмому столітті. Це то ми маємо цілі документи з того часу, а може навіть це існувало раніше. Подивіться, подивіться на те, хто це є єпископ, чим він мав би займатися. Отже, сам владико всіх укріпи приходом і силою та благодаттю Святого Твого Духа і цього вибраного, що сподобався прийняти євангельське ярмо. Знаєте, ми не раз дивимося на єпископа і кажемо, о, він такий достойний, а кожен єпископ дуже-дуже свідомий того, що він йде на розп'яття, знаєте. Так що е, ти його сподобав прийняти євангельське ярмо і архієрейське достоинство через рукоположення нас, співпричетних тут єпископів. І пам'ятайте, що на загал, очевидно, можуть бути винятки, так як в готелі в Москві, але на загал єдині свячення єпископські, які є важні, є ті, де є принаймні два єпископи. Чому? Бо єпископ є той, який творить живий зв'язок з іншими церквами, з іншими епархіями. І це символізується тим, що є не один святитель, але кілька. І, звичайно, згідно з традицією, є аж три. Так що завтра ви побачите, буде патріарх, буде митрополит Ігор Возняк і буде ще з діаспори співпластун владика Гліб Лончина.
Тоді перейдімо до сімнадцятої точки. Щоб він наслідував тебе, істинного пастиря, який поклав душу свою за вівці свої, був провідником сліпих, світлом тих, що в темноті, карателем немудрих, учителем молоді, світильником у світі, щоб він, удосконаливши повірені йому в цьому житті душі, став бездоганно перед престолом твоїм і прийняв велику нагороду, яку ти приготував тим, які потерпіли за проповідування Євангелія Твого. То би можна було двадцять лекцій прочитати на тему тільки цих слів. Але дивіться, чим закінчується. Що він прийняв нагороду, яку ти приготував тим, які потерпіли за проповідування Євангелія Твого. Що отець Борис, який вже стільки десятиліть студіює підпільну церкву, ці слова буде переживати, я думаю, в особливий спосіб, тому що колись бути єпископом, так як ми чули від доктора, від отця доктора Михайлейка, це не, це не була велика якась честь, а попросту ем, запевнення, що, що чоловік буде терпіти. На кінець дозвольте мені тільки пояснити дещо про ризи, особливі ризи чи напівособливі ризи для єпископа. Ви бачите, тринадцята точка, набедреник. Це є фактично меч. Єпископ має розрізняти між правдою і неправдою, і він має воювати зі злом. Це не дуже часто популярно, але вірте мені, чим довше живемо в цьому світі, ми бачимо, як то часто нас треба воювати всякими дивовижними ідеями. Очевидно, я думаю, тут глибока символіка в цьому, що цей меч не є дуже гострий, він дуже лагідний. Знаєте, це з матерії зроблено, з якоїсь, з якогось там шовку чи що. Так що коли отець Борис, Владика Борис буде бити мечем, то все ж таки буде дуже приємно. Я вже пояснив дещо про, про жезл. Ем, омофор. Уявіть собі, коли ви думаєте про єпископат, що вам приходить на думку? Ви знаєте, є, є таке прислів'я чи, чи такий вислів, коли хтось, якийсь священник дуже амбітний, то кажуть, о, йому, ем, йому сниться мітра, да? Він хоче бути єпископом. Уявіть собі, щойно від якого століття всі, всі єпископи візантійської традиції по цілому світі, від якого століття всі єпископи почали носити мітри? Вгадайте, від котрого століття?
Уявіть собі, що це аж з вісімнадцятого століття. Отже, мітра – це є останній символ єпископства. Ви знаєте, який перший символ єпископства? Хочете вгадати? Омофор. Вже е, святий Ізидор Пелусіотський, який помер приблизно чотириста п'ятдесятого року, він згадує омофор. А що це є омофор? Подивіться, подивіться на цю форму. Я маю надію, що отець Борис буде мати правильний омофор, такий правдивий. Папа Римський почав носити правильний паліум, де з одної сторони є одна стяжка, а зізаду друга стяжка. Чому? Бо це має нагадувати овечку, котру овечку, яку Спаситель кидає на рамена після того, як він пішов, лишив дев'яносто дев'ять, або, властиво, дев'ятдесят дев'ять. Отець Борис мусить тепер знову вернутися до тридцятих років української мови, щоб його зрозуміли в Парижі. Як, як, як покидає тих дев'ятдесят дев'ять, він біжить за тими, за, перепрошую, за тою одною овечкою, щоб її знайти і поставити на рамена. Отже, це є головний символ єпископства. І, владико Борисе, е, я не хочу сказати, хто мені це зрадив, але, здається, сьогодні в вашому екзархаті пересічну неділю рано нема, мабуть, більше як тисячу вірних у всіх храмах вашої юрисдикції. Я не хотів, щоб... Та, то отець Борис мені це згадав, але я не хотів, щоб хтось думав, що він починає свій єпископат так дуже песимістично. А це і факт, знаєте. Отже, я можу собі уявити, що так як в кожній країні є багато тих порозкиданих овець, і вірте мені, якщо ви думали, що дотепер ваше життя було тяжке, отче Борисе, щойно тепер починається хресна дорога.
То наше, наше гасло в УКУ відтепер буде чимраз гірше.
Прошу? Відтепер буде чимраз гірше. <laughs> Так. Але це тільки йде до другого пришестя Христового, де все буде прекрасно.